Північ – край, де холод і темрява стали частиною легенди. Стіна – величезний бар'єр з льоду, що стоїть вже тисячі років і захищає живих від загроз, які ховаються за нею. Усі знають про блукачів, ожилих мерців, які безжально нищать усе на своєму шляху. Але що як ця страшна загроза лише вершина айсберга, що було за стіною до появи блукачів? Стіна була зведена не просто як мур, що стримує ворогів з півночі. Вона рубіж між звичним світом людей і таємничими землями, де час тече інакше, а закони природи здаються чужими. Ця велична споруда розділяє не лише континент, а й виміри, приховуючи те, що людське око ніколи не мало побачити. Король ночі, який колись очолив темряву, міг порушити спокій, але справжнє зло існувало задовго до нього. Ще до появи перших людей ці землі належали старим богам, містичним духам природи, лісів та мороку. Ворон, провидець і посередник між світами, зберігав зв'язок між живими духами та минулим. Саме магія старих богів стримувала найгірші прояви темряви. Стіна ж була не просто муром, це магічний бар'єр, який утримував древні сили, здатні розірвати світ на частини. Землі за стіною спочатку заселяли діти лісу, магічні істоти, нерозривно пов'язані з природою, і велетні, гіганти незвичайної сили. Вони були хранителями цих територій, живими втіленнями прадавніх легенд. Перші люди, прийшовши з півдня, розпочали жорстокі війни, прагнучи завоювати ці землі. Вони ж стали втіленням боротьби за виживання в суворих умовах, протистоячи як велетням, так і дітям лісу. Натомість у такому напруженому світі почала зароджуватись справжня небезпека. Блукачі не просто ожилі мерці, це створіння, народжені магією дітей лісу, які намагалися захистити себе від нових ворогів. Проте ця магія вийшла з-під контролю, породивши зло, що загрожувало всьому живому. Ця перша велика загроза змусила людство об'єднатися і збудувати стіну, та блукачі лише верхівка темряви, що ховається за крижаним бар'єром. За товщею стіни мешкали приховані сутності, які існували задовго до появи перших людей, дітей лісу і навіть старих богів. Ці темні сили здатні проникати крізь час та простір. Саме вони були справжньою причиною створення магічних заклять, які дали початок стіні. Це зло не конкретна форма, а сама сутність темряви, що лякала навіть наймогутніших. Магія старих богів, сплетена з могутністю дітей лісу та мудрістю перших Людей утримувала це зло на відстані. Закляття, що зміцнювало стіну, досі тримало ці сили під контролем. Ворон, символ зв'язку між світами, досі стояв на сторожі, прихований у тіні історії. Проте навіть наймогутніша магія може з часом слабшати, і темрява шукає шлях за межі стіни. Колись король ночі зруйнував частину бар'єру, і це могло розбудити зло, що довгі роки спочивало в крижаній тиші. Хоча блукачі здавалися найнебезпечнішими ворогами, справжня темрява ховалася глибше і тепер відчуває, що час настав. Зникнення межі між світом живих і темрявою – це не просто кінець старої епохи, це початок нової боротьби, де ставки вищі, а ворог древніший та могутніший.